Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Сьогодні я розкажу вам про фільм «Стукіт у двері», а заразом назву вам три причини його подивитися, а також дві антипричини. Тож без зайвих слів сідайте зручніше, візьміть попкорн і почнімо. Причина перша. Не черговий блокбастер. Якщо ви з тієї категорії глядачів, хто не дуже любить так зване попкорнове кіно, де повно екшену, спецефектів, вибухів і так далі, цей фільм саме для вас. Адже тут головна увага приділена напруженій атмосфері та акторській грі, а сюжет практично не виходить за межі хатини, де перебувають головні діючі особи. Причина друга. Проблема вагонетки. Ви, напевно, знаєте такий психологічний тест, типу, на одних рейках лежать п'ятеро людей, а на інших один. До них наближається потяг і у вас є можливість перевести стрілку. Кого ви врятуєте? Одного чи п'ятьох? В цьому фільмі схожа проблема, тільки тут вона зведена в абсолют. Адже за сюжетом на кону стоїть доля усього людства, і залежить вона від того, чи зможе сім'я, яка опинилася в центрі подій, пожертвувати кимось заради життя всіх інших людей. Причина третя. Непроста дилема. Ця причина плавно витікає з попередньої, адже спостерігаючи за подіями, що розгортаються на екрані, мимоволі задумаєшся, а який вибір зробив би я? Важливим уточненням є те, що йдеться не про долю планети, а лише про життя людей. Тобто в разі відмови головних героїв принести жертву, усе людство загине, але світ житиме далі. І знаєте, я зловив себе на думці, що абсолютно не впевнений в тому, що обрав би я. А як чинили би ви в подібній ситуації? Пишіть у коментарях. Антипричина номер один. Стиль зйомки. У фільмі є кілька моментів, коли зйомка переходить у крупний план, при тому, що як такої необхідності в цьому немає, і можна було б просто перевести план на іншого героя або на фон. Не сказати, що це така вже велика проблема, але око все ж таки ріже. Антипричина номер два. Брак передісторії. Після перегляду фільму я зловив себе на думці, що історія у фільмі нагадує сюжети Стівена Кінга, у яких майже ніколи не пояснюється, звідки беруться монстри та інші паранормальні явища. Імовірно, письменник Пол Тремблей, чия книга стала першоджерелом сюжету, використовує схожий стиль написання.
За сюжетом четверо людей бачать видіння про загибель людства, після чого знаходять сім'ю головних героїв і намагаються вмовити їх кимось пожертвувати заради його порятунку. Але нам навіть не показують, що саме вони бачили. Як на мене, кожному з них варто було приділити трохи більше часу і дати хоча б невеличку передісторію. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Тисяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях, чи бачили ви цей фільм і які ваші враження від нього. Підписуйтеся на канал, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за кю ар-кодом або за посиланням, яке знайдете в описі цього відео.